Друзі, всім привіт! Вітаю з Харкова! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні буде у нас таке знову затишне невеличке відео розпаковочки покупочок. Я була у Сільпо, забігала і хочу разом з вами подивитися, що ж я там такого купила. Невеличка була закупочка. А, а давайте так, я зараз покажу те, що, як завжди, я взяла, щоб я в холодильник поклала, і далі будемо з вами по порядку. Так, я взяла печінку а, свинячу. Оце що, все, що залишилося. <laughs> Вона була там у них по акції, і там вже один шматочок залишався, і я його ось взяла. Ну, нехай це буде на рази два там поїсти, нічого страшного. Так, печінка була, дивіться, тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, у мене тут ось на дев'ятнадцять, грубо на дев'ятнадцять гривень. Ось, тому взяла печіночку. І ще те, що я буду класти в холодильник, це взяла ось таку суміш овочеву е, заморожену по-італійськи, тут чотириста грам. Е, це фірма Премія, це їхня сільпо фірма. Так, і е, тут у нас, можете подивитися у складі, давайте подивимось, що тут у нас. Е, капуста цвітна, квасоля стручкова, морква, томати, кабачки цукіні, перець червоний солодкий. Так, і все. Ага. Вона зараз по акції по тридцять дев'ять гривень. Я люблю, до речі, таку суміш, там, де є така цвітна капуста, або брокколі, або щось таке. Мені дуже подобається таке, і тому я ось вирішила взяти, думаю, зварити або гречку, або булгур, і додати туди оці овочі. Дуже-дуже смачно виходить. Далі я взяла яйця. Яйця коштують по сорок шість гривень. Так, подорожчали, але є ще дорожче, але зараз там, ну, теж якась типу акція була на ці яйця, і ось я взяла десяточок яєць. Так, потім е, взяла гречку, ось такий кілограм, ситий пан. А, але вона, знаєте, я колись таку вже брала, і треба було якусь, може, іншу взяти. Цю потрібно дуже-дуже гарно перебирати, тому що тут оці а, чорні ці крупинки, дуже їх так багатенько, знаєте. І я дуже довго, до речі, <laughs> перебираю її, саме цю гречку, але вона була по акції, була по двадцять дев'ять гривень, і я її взяла, думаю, ладно, візьму, потім, може, якусь ще іншу побачу, візьму.
На смак вона така, як і звичайна гречка, швидко розварюється, ну, вариться дуже швидко, тобто, в принципі, гречка нормальна. Єдиний мінус це, що мені не подобається, що ці багато чорних цих е, самих крупиночок. Ну, ладно, е, то вже таке, знаєте. Так, е, ще взяла м, ось такий майонез, ну, це майонезний соус, він такий легкий буде, тут тридцять відсотків жиру, триста грамів, е, Олівія марка, а він був по двадцять одній гривні. Я взяла це, знаєте, якщо там щось таке готувати, мені, наприклад, дуже подобається саме такий, коли соус, не майонез, тому що майонез, ну, дуже-дуже він прям жирний, ну, як для мене. Мені більше такий соус подобається. Так, можливо, він буде більш як хімічний, хоча, не знаю, в принципі, на смак він однаковий. Сумська область це в нас. Ось, вирішила такий взяти. Е, так, потім, потім я взяла, побачила, я завжди, коли бачу оцю акцію, там мінус скільки-то відсоток, я зразу е, беру. Це в нас іде салат такий, а, вже помитий, сорок п'ять відсотків була на нього знижка, він без знижки він коштував п'ятдесят, по-моєму, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, а зі знижкою там майже в половину. Ось. Тому так, буду щось таке робити. Салатик дуже такий смачний, подобається нам. А, так, далі. Е, далі я взяла лимонну кислоту. Повна чаша — це їхня фірма Сільпо, двадцять п'ять грамів. Тут сама звичайна лимонка по гривні з чимось вона була, <laughs> тому я взяла. Це теж, якщо там готувати, можливо, там буде окрошка чи ще щось таке, то е, будемо додавати. Ось. Так, потім, потім я побачила ось таку пастилу. Тут п'ятнадцять грамів, яблуко та персик, та яблуко і вишня. Це для племінниці. Я таке не їм, мені пастила не подобається, тому, а вона її любить, і вона зараз по акції в Сільпо по десять гривень, тому я вирішила взяти. Так, потім ще був хлібчик, це молочний батон, фірма оця Рома, яка я завжди вам кажу, що подобається. Ця фірма на заквасці двісті двадцять п'ять тут грамів, по одинадцять гривень оця половинка. Намагаюся брати завжди половинку хліба, чи то білого, чи то чорного, щоб він теж довго то не лежав, тому що зараз довго хліб, ну, не лежить, ну він і не потрібно, щоб він лежав довго. Ось, тому такий хлібчик. Потім Потім ще взяла картоплю. Картопля, до речі, не дуже така прям гарна ціна в неї. тридцять шість дев'яносто дев'ять, ну тридцять сім гривень. І то, знаєте, є ще дорожче, це така більш-менш ця ціна. Картопля сорту Королева Анна. Ну, я так подивилася на неї, вона більше і менш не а, така була, як це сказати, не порчена. Ось там повибирала, хоча довго стояла вибирала, тому що теж багато всякої попадалося порченої, але вона така, як типу біла картопля, тому, да, картоплю я взяла. Так, це щось я вже тут щось капнула. Так, це печінка в мене потекла. Так, е, потім я ще, у нас закінчився чай вдома, а, і я шукала, шукала теж на чай, довго стояла, думала, який брати, не брати, теж чай, ну, дуже дорого, він, по-перше, весь, весь коштує так дорого, і чомусь в Сільпо не дуже якийсь такий прям був вибір. Але вибрала ось такий, не знаю, спробуємо. Навіть написано, що вибір року двадцять четвертого, ну не знаю. Чорний чай, цейлонський дрібний з ананасом, пелюстками троянд, календули. Тут буде двадцять упаковочок, ось такі вони в конвертиках, і є ще ось такі смаки. До речі, ось цей ще був. Ну, типу, оцей, тип, типу, як знаєте, бризги шампанського, це ще є, я знаю, в, в цьому, в ловари, да, у цьому ловарі, ловари, хто як каже на нього. І я чомусь думаю, що цей буде чимось схоже, ця лінійка буде на оцей чай ловари, тому що у нас був ловари до цього. Ось, ну, не знаю, якщо хтось пробував такий чай, поділіться в коментарях, як він вам смачний, не смачний, сподобався, не сподобався. Він коштував, скільки я взяла, за сорок сім, так, за сорок сім гривень. Ну, це прям найдешевший, якщо чесно, бо всі чаї прям максимально дуже дорогі. Ось, так, що ще? А, і ще була ось така невелика запрещеночка, але це в маленькому форматі, у баночці, вона, до речі, по, по акції зараз, це пепсі по тринадцять гривень, і е, я в баночці, до речі, пепсі, по-моєму, і не пила. Ось в пласти, ну, пластику бутилки так, але було, стало цікаво мені, як вона в баночці буде <laughs> на смак. Тому ось та, взяла таку пепсі. А, так, і а, потім забігала ще в Аврору і докупила собі, а, побачила там ще оці рукавички а, одноразові поліетиленові, сто штучок тут в упаковочці, і вони по дев'ятнадцять гривень. Я казала, що я вже купувала, але я просто їх побачила, бо вони так швиденько закінчуються у мене. Тому я думаю, про запас, нехай будуть, вони їсти не просять. Так, і, і ще в Аврорі купила ось такі м, соломинки, трубочки.
Вони такі коротенькі. Вони коштували десять гривень, це я теж взяла для племінниці. Вона любить пити там або сок, або <laughs> чай, або щось у круж-, у кружечці маленькій, і якраз таких маленьких соломиночок. Ось, тому я вирішила взяти, думаю, сподобається такий подарунок. Ось, друзі, це <laughs> вся була така покупочка невеличка. Дуже ще раз вам дякую за перегляд, дякую, що пишете коментарі. Підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що в мене стало там вже багато нових підписників, верніше, не підписників, а глядачів. Але чомусь вони не підписуються, а треба підписатися, <laughs> тому що далі будуть теж, як завжди, якісь цікаві такі а, затишні відео. Ось тому а, дякую ще раз вам, дуже-дуже дякую. Е, бажаю, як завжди, я всім бажаю міцного здоров'я і особливо миру, миру, миру. Друзі, всіх обіймаю, до нових зустрічей, всім пока-пока!